Вітаю! У ефірі телеканал «Конкурент ТВ». Перемога Трампа на виборах, також вибори у Молдові та реакція світу на ці події. Щодня ми читаємо десятки новин про допомогу Україні, вибори, ситуацію в інших країнах, нові союзи та багато чого іншого, що відбувається у міжнародній спільноті. Отож, кандидат у президенти США Дональд Трамп офіційно переміг на виборах президента, набравши двісті сімдесят сім голосів виборників із двохсот сімдесяти потрібних для перемоги. Про це повідомило агентство ей пі. Трамп отримав десять голосів виборників, перемігши у четвертому хиткому штаті Вірджинія, тож загалом він набрав двісті сімдесят сім голосів. Тим часом його суперниця, демократка Камала Гарріс, отримала лише двісті двадцять чотири голоси виборників. Республіканець здобув більшість голосів у найважливішому хиткому штаті Пенсильванія, а також двох інших штатах Північній Кароліні та Джорджії, які і знаменували його перемогу. Також республіканці отримали у Сенаті п'ятдесят два мандати, демократи сорок два. Більшість у Верхній палаті дає республіканській партії можливість диктувати порядок денний у Вашингтоні, провідну роль у затвердженні кабінету наступного президента тощо. Новий Сенат зможе підтримувати програму Дональда Трампа та відновити суттєву реорганізацію судової системи за допомогою консерваторів. Республіканці також лідирують за кількістю здобутих крісел у Нижній палаті Конгресу, Палаті представників. Вони вже мають сто дев'яносто вісім місць, тоді як демократи сто вісімдесят. А втім, боротьба за лідерство іще триває. Кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс визнала результати президентських виборів, зателефонувавши новообраному лідерові США Дональду Трампу. Про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на старшого помічника Гарріс. За словами помічника кандидатки, вона привітала опонента з перемогою та обговорила важливість мирного передання влади і потребу бути президентом для всіх американців. Зазначають, що Трамп відзначив силу, професіоналізм і наполегливість опонентки протягом усієї передвиборної кампанії. Також додають, що обидва лідери погодилися з важливістю об'єднання країни. Давайте детальніше розберемо те, що обіцяє втілити у життя за свого майбутнього президентства Трамп. Колишній президент США та переможець нинішніх президентських виборів під час передвиборчої кампанії зробив чимало заяв, у яких він окреслював свої плани на другу каденцію. Зміни охоплюють майже всі державні сфери. Зокрема, Трамп обіцяє депортувати нелегальних мігрантів, запровадити ідеологічну перевірку для потенційних абітурієнтів та скасувати право на громадянство дітей нелегальних мігрантів. Також під час нинішньої передвиборчої кампанії Трамп спробував зайняти менш різку позицію щодо абортів. Він переконав республіканську партію вперше за десятиліття не закликати до національної заборони абортів. Щодо податків, Трамп пообіцяв продовжити податкову реформу дві тисячі сімнадцятого року, орієнтовану на зниження податків для корпорацій та заможних американців із кількома помітними змінами. Серед них зниження ставки податку на прибуток підприємствам до п'ятнадцяти відсотків із поточних двадцяти одного. Також Трамп виступає за скасування підвищення податку на доходи найбагатших американців і закону про зниження інфляції, з якого фінансують боротьбу зі зміною клімату. Крім того, Трамп приділив більше уваги новим пропозиціям, спрямованим на американців із робітничого та середнього класу. Крім того, Трамп запевнив, що відновить наказ, який вимагає від федерального уряду купувати необхідні ліки лише в американських компаній. Також обіцяє блокувати китайським громадянам придбання будь-якої життєво важливої інфраструктури у США. Трамп обіцяє стрімке зниження рахунків за комунальні послуги, усунувши перешкоди для видобутку викопного палива. Зокрема, він хоче відкрити для розвідки надр усі федеральні землі. У міжнародній політиці Трамп схиляється до ізоляціонізму та невтручання у військові конфлікти. Водночас він обіцяє розширити армію, захистити витрати Пентагону від зусиль жорсткої економії та пропонує створити новий щит протиповітряної оборони у США. Переможець президентських виборів у США Дональд Трамп досі не обрав конкретного плану, за яким пропонуватиме завершити війну в Україні. Однак деякі радники пропонують змусити Україну не вступати в НАТО протягом двадцяти років. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на радників Трампа. Ті кажуть, що він не знає, зокрема, як буде переконувати російського лідера Путіна і президента України Володимира Зеленського сісти за стіл переговорів. Радники запропонували свої ідеї, але вирішувати, за якою з них вести політику, має Трамп. Якої з них стратегії він буде дотримуватися і чи буде він це робити, взагалі залишається незрозумілим, пише Wall Street Journal. Також видання пише, що більш традиційно налаштовані союзники Трампа, як от колишній державний секретар, що може стати міністром оборони Майк Помпео, наполягатимуть на такому плані, який не дасть Москві великої перемоги. Водночас інші радники, як от кандидат на посаду голови Державного департаменту або радника з питань національної безпеки Річард Гренелл, можуть прагнути швидкого завершення війни навіть коштом поступок Росії. Утім, усі такі плани відрізняються від підходу чинного президента США Джо Байдена, який переконаний, що Київ сам вирішує, коли починати переговори. Натомість усі плани радників і союзників Трампа рекомендують заморозити війну і змусити Україну тимчасово відмовитися від вступу в НАТО. Одна з раніше невідомих ідей передбачає, що Київ пообіцяє не вступати до НАТО щонайменше двадцять років, а США в обмін на це продовжуватимуть надсилати Україні зброю. Україна та Росія нібито мали б погодитися на демілітаризовану зону у понад тисячу двісті кілометрів. Порядок на цій території підтримуватимуть точно не американські війська і не міжнародні організації, які США фінансують, як от ООН. Отож, цитата. «Ми не відправлятимемо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні, і ми не будемо за це платити. Нехай це роблять поляки, німці, британці та французи», сказав неназваний член команди Трампа. Також Трамп призначив першу людину у своїй новій адміністрації. Уперше в історії головою апарату Білого дому стане жінка Сьюзі Вайзл. Про це пише Сі Ен Ен. Вайзл керувала передвиборчою кампанією Трампа і, як пише видання ей пі, змогла завоювати повагу кандидата від республіканців, не докоряючи йому чи читаючи лекції. До того вона також очолювала передвиборчу кампанію Трампа у дві тисячі шістнадцятому і двадцятому роках, а також успішну кампанію губернатора Флориди Рона Десантіса у дві тисячі вісімнадцятому році. Помічники Трампа вважали Вайзл людиною, яка може керувати його настроями та поривами, не обов'язково стримуючи його. Трамп часто згадував Вайзл під час передвиборчої кампанії, публічно вихваляючи її. Отож, цитата. «Сьюзі сильна, розумна, інноваційна. Вона отримує загальне захоплення і повагу. Сьюзі продовжить невтомно працювати, щоб зробити Америку знову великою», сказав про неї Трамп. Раніше Сі Ен Ен повідомляло, що Вайзл була головною претенденткою на цю посаду, але мала певні застереження щодо неї і висунула Трампу певні умови, перш ніж погодитися. Першою з них був більший контроль над тим, хто може з'являтися з президентом в овальному кабінеті. Голови апарату Білого дому є довіреними особами президента, які допомагають йому виконувати його програму. Вони також виконують функцію так званого брамника, визначаючи, з ким президент бачиться і зустрічається. Тим часом російський диктатор Путін публічно привітав Дональда Трампа з обранням президентом США та сказав, що готовий працювати з ним. Про це він заявив на прес-конференції на Валдайському форумі. За його словами, Росія готова працювати у лапках з будь-яким президентом США, якому надасть довіру американський народ. Путін вважає, що передвиборчі заяви Трампа заслуговують на увагу, і він готовий вести з ним дискусію. На питання про те, чи буде Путін особисто говорити із Трампом, Він заявив, що не вважає негожим із свого боку йому телефонувати. Раніше російські ЗМІ писали, що лідер Росії таємно привітав Трампа з перемогою на виборах президента США. Однак згодом речник Путіна Пєсков заперечив цю інформацію. Тим часом у Білому домі планують встигнути відправити Україні допомогу на понад шість мільярдів доларів до того, як новообраний президент Дональд Трамп заступить на посаду. Про це пише Політіко з посиланням на двох представників американської адміністрації Джо Байдена. Йдеться про шість мільярдів доларів, виділені президентським розпорядженням про скорочення коштів, які могли згоріти у вересні. Ці гроші залишалися від квітневого пакету допомоги Україні розміром шістдесят один мільярд доларів. З них три-чотири мільярди доларів можна скерувати на допомогу із запасів США, а ще два і один мільярда замовити зброю в американських оборонних компаній. Видання зазначає, що цей план є єдиним варіантом, який має Білий дім, щоб допомогти Україні з озброєнням. Однак зазвичай після оголошення пакета допомоги боєприпаси та обладнання постачаються в Україну впродовж кількох місяців. Тому вся схвалена найближчими тижнями допомога все одно може бути переглянута Трампом, додає Політіко. Однією з перешкод для швидкого передання допомоги є те, що США надсилають її зі своїх складів, і все передане озброєння повинно бути замінене, щоб не підірвати боєготовність самого Вашингтона. Сили оборони США здійснили випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен три». Про це йдеться в повідомленні командування глобальних ударів повітряних сил США. Об'єднана команда військовослужбовців командування глобальних ударів повітряних сил США та екіпаж військово-морських сил запустили неозброєну міжконтинентальну балістичну ракету п'ятого листопада з авіабази у Каліфорнії. Водночас у командуванні зазначили, що таке випробування відбувалося вже понад триста разів, і це не є результатом поточних світових подій. Тестовий запуск є результатом місяців підготовки, у якій беруть участь низка партнерів США. Носій міжконтинентальної балістичної ракети подолав приблизно шість тисяч сімсот кілометрів до випробувального полігону протиракетної оборони імені Рональда Рейгана, розташованого на Маршалових островах. Центральна виборча комісія Молдови завершила підрахунок голосів громадян, які проголосували у другому турі президентських виборів. Перемогу здобула чинна глава держави Майя Санду. Про це свідчать дані на сайті Центральної виборчої комісії. За Майю Санду проголосували майже дев'ятсот тридцять тисяч виборців, або ж це п'ятдесят п'ять відсотків від усіх, хто взяв участь у голосуванні. За її суперника, колишнього генерального прокурора Олександра Стоянгло, проголосували понад сімсот п'ятдесят тисяч людей, або ж сорок чотири відсотки.
Молдова – це парламентська республіка, тож важливішими будуть вибори до парламенту, які, ймовірно, відбудуться влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Санду не стала чекати кінця підрахунку голосів та зробила заяву, в якій наголосила, що молдавани запропонували урок демократії, гідний того, щоб його записали в підручники історії. Отож, цитата Майї Санду. Свобода права та справедливість перемоги. Молдова зуміла показати свою волю та силу через голосування кожного з нас. Ми довели, що, об'єднавшись, ми можемо перемогти тих, хто хотів поставити нас на коліна, заявила вона. Міністр закордонних справ Великої Сімки та трьох ключових країн-союзниць заявили, що вони серйозно стурбовані розгортанням північнокорейських військ у Росії та працюють над спільною відповіддю на цю ситуацію. Про це йдеться у заяві міністрів, опублікованій на сайті ем зе ес Японії. Окрім членів Групи Семи, заяву також підписали Корея, Австралія та Нова Зеландія. Міністри заявили, що висловлюють серйозну стурбованість у зв'язку з розгортанням військ ка ен де ер у Росії, які можуть бути використані на полі бою проти України. Отож, цитата. Кілька тисяч військових ка ен де ер перекинули в Росію. Пряма підтримка ка ен де ер агресивної війни Росії проти України, окрім демонстрації відчайдушних зусиль ер еф компенсувати свої втрати, означатиме небезпечне розширення конфлікту, що матиме серйозні наслідки для миру та безпеки у Європі і Індо-Тихоокеанському регіоні, йдеться у заяві. Отож, у заяві вказано, що міністри в найрішучіший спосіб засуджують посилення військової співпраці між Північною Кореєю та ер еф, зокрема закупівлю Росії північнокорейських балістичних ракет. Польща планує інвестувати сімсот п'ятдесят мільйонів доларів у збільшення виробництва боєприпасів на випадок вторгнення Росії. Про це повідомляє Reuters. Відповідний законопроект опублікували четвертого листопада. У документі йдеться про збільшення виробництва висококаліберних боєприпасів для зміцнення Збройних сил країни. Уряд планує ухвалити законопроект до кінця цього року. У вересні член правління державної компанії Polish Armaments Group Марчич Ідзік заявив, що Варшава має намір збільшити виробництво ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських снарядів. Очільник Генерального штабу польських збройних сил заявив, що країна потребує посилення та збільшення армії на той випадок, якщо їй доведеться захистити себе від війни. За даними Міністерства оборони Польщі, до кінця року армія країни налічуватиме понад двісті сім тисяч п'ятсот солдатів, що зробить її третьою за чисельністю армією НАТО після США та Туреччини, вказує Reuters. Ще влітку голова Генштабу сказав, що Польща повинна підготувати свої сили до повномасштабного конфлікту. Це сталося на тлі погіршення відносин з Білоруссю та Росією через повномасштабне вторгнення в Україну.
Рада міністрів Іспанії схвалила перший пакет допомоги провінціям, які постраждали від руйнівних повеней, на суму десять і шість мільярдів євро. Кошти спрямують на допомогу домогосподарствам, компаніям, підприємствам та міським радам. Про це йдеться на сайті іспанського уряду. Зокрема, держава збирається перерахувати вісімсот тридцять вісім мільйонів євро малим і середнім підприємствам, а також самозайнятим працівникам. Один самозайнятий працівник зможе отримати п'ять тисяч євро підтримки, а допомога компаніям коливатиметься від десяти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч євро, залежить від обсягу їхньої діяльності. Міністерство економіки, торгівлі та бізнесу вже шостого листопада почне виплачувати перші компенсації тим родинам і компаніям, які втратили автомобілі. В уряді зазначають, що ці компенсації будуть на двадцять відсотків вищими за оцінну вартість кожного автомобіля. На них держава планує спрямувати три з половиною мільярди євро. Окрім прямої допомоги громадянам і компаніям, уряд запровадив податкові мораторії та започаткував гарантійну лінію. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес назвав ці заходи конкретними та реалістичними, зазначивши, що це хороший перший крок, але не останній, оскільки вони знаменують початок плану негайного реагування, реконструкції та повторного запуску Валенції. Так, двадцять шостого жовтня цього року по південно-східній частині Іспанії вдарив шторм Дана. Злива викликала розлив кількох річок, призвівши до раптових повеней, що стали особливо катастрофічними у провінції Валенсія. Бурхлива вода на своєму шляху зносила людей і машини, розламували мости і будинки, вузькі вулиці стали смертоносною пасткою, писали медіа. Станом на п'яте листопада відомо про двісті п'ятнадцять загиблих. Федеральний президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр звільнив трьох урядовців. Це міністр фінансів Крістіан Лінднер, міністр юстиції Марко Бушман і міністр освіти Беттіні Штарк-Ванцінгер. Про це повідомляє німецька служба новин Тагесшау. Усі звільнені представники Вільної демократичної партії. Після звільнення міністра фінансів шостого листопада політсила вийшла з коаліції. Канцлер Олаф Шольц каже, що дострокові вибори до Бундестагу, ймовірно, пройдуть не пізніше, як наприкінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо уряд не отримає вотум довіри. Днем раніше Олаф Шольц звинуватив міністра фінансів у безвідповідальності, егоїзмі та діях на його, на його користь. Та діях на користь лише його Вільної демократичної партії, яка була однією із трьох урядовій правлячої коаліції. Натомість міністр фінансів заявив, що вільні демократи виходять з коаліції та забирають усіх своїх міністрів. Підґрунтям такого рішення Шольца стали розбіжності з Лінднером у бюджетній, фінансовій та економічній політиці.
Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс підтримує обов'язковий призов жінок до служби національної оборони. Він припустив, що нововведення можуть запровадити у дві тисячі двадцять восьмому році. Про це повідомляє мовник Public Broadcasting of Latvia. Спрудс в ефірі телепрограми підкреслив важливість питання гендерної рівності. Він додав, що цей принцип вже реалізували Швеція, Норвегія та Данія, і це триватиме в майбутньому. Обов'язковий призов жінок підтримує не лише очільник оборонного відомства, але й політична партія «Прогресисти», яку він представляє. Посадовець додав, що начебто раніше більшість громадян Латвії не підтримували обов'язкову участь жінок в обороні країни, але з часом настрої змінилися. Отож, цитата. «Зрозуміло, що завтра до обіду це не вирішити, треба виконати велике домашнє завдання. Це дискусії та діалог всередині коаліції, а також у парламенті та суспільстві. Дуже важливо, щоб суспільство це підтримало. Одна з потенційних цілей дорожньої карти дві тисячі двадцять восьмий рік, коли йтиметься про чотири тисячі призовників у службі національної оборони, каже Спрудс. Отож, він додав, що для призову жінок систему ще треба вдосконалити, зокрема, змінити екіпірування та форму для військових. Також Латвія продовжує укріплювати свою обороноздатність. У лютому цього року країна запровадила обов'язкову строкову службу для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, що зробили через побоювання можливого вторгнення Росії в Європу. На тлі ймовірного конфлікту Латвія планує до дві тисячі двадцять сьомого року збільшити свій оборонний бюджет до трьох відсотків В В П. У дві тисячі двадцять четвертому він становив два цілих чотири відсотки. Також країна нарощує військовий потенціал, укладаючи великі угоди з Німеччиною та США про закупівлю П П О та ракетних установок. Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко помилував тридцять одну людину, яких засудили за злочини екстремістського спрямування. Про це повідомила прес-служба Лукашенка. Серед помилуваних двадцять дев'ять чоловіків, із них дві жінки, із них сімнадцять мають хронічні хвороби, троє люди з інвалідністю. І що шокує, серед двадцяти семи помилуваних є діти, а семеро з них багатодітні. Їх звільнили від основного покарання без зняття судимості. Далі за ними спостерігатиме Міністерство внутрішніх справ Білорусі. Імена помилуваних людей невідомі. А Канада наказала ліквідувати в Україні бізнес TikTok, який належить Китаю, через ризики для національної безпеки. Водночас канадці матимуть доступ до соцмережі без обмежень. Про це повідомив міністр інновацій, передає Reuters. Канадське законодавство передбачає, що уряд може оцінювати потенційні ризики для національної безпеки від іноземних інвестицій. Торік Оттава почала переглядати план TikTok про інвестиції у свій бізнес у Канаді. Міністр заявив, що рішення про ліквідацію бізнесу TikTok ухвалили після збору інформації та доказів, а також після порад Канадського співтовариства безпеки і розвідки та інших урядових партнерів.
TikTok буде оскаржувати наказ у суді. У заяві представника TikTok йдеться, що закриття канадських офісів TikTok і знищення сотень добре оплачуваних робочих місць не в інтересах жодної зі сторін. Також в Австралії хочуть заборонити дітям до шістнадцяти років користуватися соціальними мережами. Законопроєкт внесуть до парламенту вже цього року. Про це пише Reuters. Австралія випробовує систему перевірки віку, яка допоможе заблокувати дітям доступ до соцмереж. Прем'єр-міністр Ентоні Албанезе каже, що соцмережі можуть шкодити дітям, наприклад, впливати на їхнє фізичне і ментальне здоров'я. Так, через соцмережі дівчата можуть мати викривлене сприйняття власного тіла, а хлопчики надмірно споживати насильницький та жорстокий контент. Отож, цитата. Якщо ти чотирнадцятирічний підліток, який споживає це, у той час, коли ти проходиш через зміни в житті та дорослішаєш, це може стати справді важким періодом, вважає міністр. Деякі країни теж обіцяли обмежити дітей у користуванні соцмережами, хоча політика Австралії є однією з найсуворіших. Reuters зазначає, що пропозиція Австралії включає найвищий віковий ліміт, встановлений будь-якою країною, відсутність винятків для згоди батьків і винятків для вже існуючих облікових записів. Законопроєкт внесуть до австралійського парламенту цього року, а чинність він набуде за дванадцять місяців після схвалення законотворцями. В Європейському Союзі, зокрема в Німеччині, все частіше йдеться про нейтральну Україну за зразком Фінляндії. Про це йшлося під час саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті сьомого листопада, передає Радіо Свобода. Зокрема, фінський прем'єр-міністр Петтері Орпо прокоментував ідеї фінляндизації України. Отож, цитата. У міжнародних ЗМІ обговорюється фінська модель, коли ми члени НАТО, члени Є С, ми підтримуємо Україну в боротьбі проти Росії. І це та модель, за яку борються Україна, сказав Петтері Орпо. Водночас президент Фінляндії Олександр Стубб відкинув цю модель для миру в Україні і пояснив, що вона означає. На думку президента країни Стубба, фінська модель миру для України є сумнівною щонайменше з трьох причин. Бере під сумнів всю сучасну архітектуру безпеки Європи, не підтримує свободу вибору в питаннях безпеки та оборони і сприяє мисленню в термінах сфер впливу. Тим часом голова Європейського парламенту Роберта Мецола заявила, що Євросоюзу слід творити власну безпекову організацію, яка діяла за принципами НАТО. Про це пише видання «Ель Мундо». Вона зазначила, що Європейський Союз завжди має бути сильнішим послідовнішим і ефективнішим. Отож, цитата. «Я говорю те саме, коли мовиться про створення, наприклад, справжнього Союзу безпеки та оборони, союзу, який ми давно вимагали, який би доповнював НАТО і не став конкурувати з Альянсом». Вона зазначила, що Європа перебуває на межі надзвичайної ситуації через російське вторгнення до України, тому в Євросоюзі повинні бути готовими до будь-якого розвитку подій, незалежно від того, хто буде президентом США. Отож, цитата. У січні буде новий президент, а отже і нова адміністрація. Також з'явиться новий Сенат та новий Конгрес, які є нашими колегами, коли справа доходить до голосування фінансової допомоги Україні. Я сподіваюся, що ми зможемо продовжити спільно працювати, зазначила вона. А у США сорок мавп втекли із дослідницького центру в місті Еммасі, Південна Кароліна. У департаменті шерифа жителям наполегливо рекомендують тримати двері та вікна зачиненими, щоб запобігти проникненню цих тварин до будинків. Про це повідомляє ен бі сі News. Масова втеча лабораторних мавп сталася з території компанії Alpha Genesis, яка працює з приматами для проведення клінічних випробувань, зокрема щодо лікування захворювань мозку. Для вилову тварин було встановлено пастки, поліцейські використовують тепловізори для їхніх пошуків. Поліцейські застерігають жителів міста від спроби контактувати з тваринами та радять за умови їхньої, їхнього виявлення негайно телефонувати до служби дев'ять один один. Також невідомо, в яких дослідженнях брали участь мавпи, втікачі та чи були вони піддані якомусь захворюванню. Північна Корея отримає від Росії шістсот-сімсот тисяч тонн рису, передові космічні технології, а її військові, які воюватимуть разом з росіянами, зарплату дві тисячі доларів. Про це доповіла розвідка Південної Кореї. За даними розвідки, до війни проти України долучаються близько десяти тисяч солдатів з ка ен де ер. Водночас ще чотири тисячі північнокорейців працюють на Росію і отримують у середньому вісімсот доларів на місяць. Інститут стратегії національної безпеки, аналітичний центр, пов'язаний з розвідкою Сеулу, вважає, що рішення Північної Кореї направити війська до Росії за кілька тижнів до президентських виборів у США ґрунтується на вірі в перемогу кандидата від республіканців Дональда Трампа, який заявляв про швидке завершення війни в Україні в разі його приходу до влади. Отож, цитата. Північна Корея втратить цінність для Росії, якщо війна припиниться, тому Пхеньян вирішив зробити військові зв'язки з ер еф більш міцними. Військова співпраця з Росією може дати Пхеньяну не тільки валюту, продовольство і технології, а також і важіль впливу на Москву, якщо ка ен де ер знадобиться допомога в разі непередбаченої ситуації на Корейському півострові, пишуть журналісти.
Президент Чехії Петр Павел дозволив шістдесятьом чеським громадянам воювати на боці України проти російських загарбників. Про це йдеться у повідомленні прес-секретаря глави держави. Отож, цитата. Загалом задовольнив президент шістдесят прохань, повідомив ЗМІ речник канцелярії глави держави Філіп Платош. Загалом надійшло сто вісімдесят одне прохання про дозвіл воювати на боці України. Перед тим, як потрапити на стіл до президента, всі прохання проходять три міністерства, а також, а саме ем ве ес, ем зе ес та Міноборони. Закони Чехії дозволяють її громадянам брати участь у бойових діях на території інших країн лише за дозволом президента. Однак, як повідомляється, на стороні України воюють тільки громадяни Чехії, яким було відмовлено у відповідному дозволі. Тому наразі невідома точна кількість чехів, які воюють на стороні України. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових подій. Нагадую, обов'язково підписуйтеся на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах.